Вітаю вас в ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Тетяна Карпенко. Дивіться сьогодні у нашому випуску. 7 березня у Білгород-Дністровській райдержадміністрації привітали жінок з наступаючим святом. На Кілійщині та Болградщині визначились з переможницями конкурсу «Жінка року». На засіданні Білгород-Дністровського виконавчого комітету зняли з розгляду питання щодо підняття тарифів на вивіз сміття. Маразліївське ОТГ проводять роботи по облаштуванню пожежного депо та підбору і навчанню рятувальників. В Ізмаїльському історико-краєзнавчому музеї Придунав'я святкували Веселу Масницю, а тим часом аккерманські чоловіки готуються вітати любих жінок зі святом. Про це та не тільки. Дивіться далі, залишайтесь з нами та не перемикайтесь. Караоке, пісні про маму, квіти та подарунки у Білгород-Дністровській райдержадміністрації напередодні 8 березня вітали прекрасну половину людства. Подробиці далі у сюжеті. Напередодні 8 березня у Білгород-Дністровській РДА в урочистій обстановці вітали жінок. Для них влаштували концертну програму.
Специально для вас, милые женщины, музыкальный подарочек. Хочу тебя укрыть, хочу тебя укрыть облаком.
Дорогі друзі, а в цей чудовий день всіх жінок нашого краю вітає зі святом голова Білгород-Дністровської районної державної адміністрації Сергій Петрович Ільченко.
Дорогі жінки, любі наші, хочу побажати вам найголовніше – це здоров'я, звісно, багато-багато любові, радісних посмішок і побільше миру нам і злагоди. Ви великі молодці, ви нас всі чекаєте, терпите. Ми вас інколи ображаємо, але я приношу вибачення за все це. Ви знаєте, ви надихаєте нас працювати, ви надихаєте нас, чоловіків, жити. Ви просто самі класні, ви неперевершені, красиві, милі, жіночі і просто самі-самі. Я вас вітаю зі святом весни.
Чарівну пісню про маму заспівав Мирослав Поцілуєв та вручив своїй найріднішій людині букет тюльпанів.
Музичні привітання в цей день лунали від народного ансамблю «Бессарабия». Жінки відіграють важливу роль ще й у суспільному житті, бо плідно і віддано працюють у різних сферах діяльності. Вони займають високі посади, приймають участь у міжнародних форумах, фестивалях та конкурсах та з честю представляють Білгород-Дністровщину, отримують медалі та почесні грамоти, кубки та гран-при. Тим самим збагачують та підносять наш район на високий рівень. Та сьогодні вони святкують. Не обійшлось і без розваг та караоке.
Дивіться, який в мене є гарний прилад. Ми з Сергієм Петровичем там всю ніч оце готувалися, думали, як його зробити так, щоб він міг хоч щось робити. От. І ви знаєте, да, дівчатки, він вміє читати думки, розумієте? І це була навіть не моя ідея, а Сергія Петровича, да, Сергій Петрович? Ну, о чому би ні? Так, дякую. А ну от, я перепрошую, дівчата, можна я так вам лицом трошки? О. А ну, інтересно. О! Так, що, Вова, давай, а ну.
Та наприкінці заходу від райдержадміністрації представницям прекрасної половини людства Білгород-Дністровщини вручили подарунки. Тетяна Карпенко, Артем Українчук, Бессарабия ТВ. 7 березня члени виконкому Білгород-Дністровської міськради перенесли на наступне засідання розгляд питання щодо тарифів на вивезення твердих побутових відходів.
Ми оприлюднили тариф послуг зі збирання та привезення твердопобутових відходів з урахуванням витрат на утилізацію та захоронення для будинків приватного сектора з присадибною ділянкою за наявністю усіх видів благоустрою упорядковані будинки, багатоквартирні та одноквартирні з наявністю усіх видів благоустрою з однієї людини на місяць. Оприлюднений тариф був, виходячи з вартості одного кубічного метру 156 гривень 58 копійок, а це 24,79 на одну людину.
Я все-таки настаиваю и обращаюсь к своим коллегам снять вопрос в связи с тем, что он не подготовлен должным образом в части именно сопроводительных записок. По цифрам, еще раз, директором коммунальных предприятий вопросов у меня нет.
Вы наказываете сейчас предприятие или наказываете Вячеслава Александровича?
На следующей... Ольга Владимировна, пожалуйста, не перебивайте. На следующей неделе вернуться к рассмотрению, они успеют в апреле месяце все это дело запустить, оно отвисится, и никаких проблем никого не будет.
6 березня до Білгород-Дністровської райдержадміністрації завітали представники Банку реконструкції та розвитку. А Сергій Ільченко розповів про інвестиції, які планують залучити у район.
Для простих людей хочу пояснити, що для того, щоб залучити серйозні інвестиції, да, про які вже ми неодноразово говорили, це понад 7,5 мільярда гривень, потрібно пройти дуже великий шлях. Да? Шлях від знайомства з інвестором, потім довгий шлях спілкування, аналіз, плани, затвердження, меморандуми. І потім цей шлях закінчується останнім, найголовнішим – це фінансування. А в Білгород-Дністровському районі сьогодні пріоритет розвиток вітрогенераторів, тобто альтернативної зеленої енергетики. Сьогодні приїхали дуже шановні гості, вони вивчають стан справ в нашому районі, вони вивчають цей проєкт, вони вивчають і територію, і саме так, як потрібно реалізувати цей проєкт, вони зазначають в своїх відповідних документах. Сьогодні ми провели відповідну співбесіду, у нас дуже непогані позиції, як в районі, так і в Одеській області в цілому, і в Україні. З нами хочуть співпрацювати, до нас хочуть їхати, в нас хочуть інвестувати. Тому я вже сьогодні впевнений, що інвестиції в Білгород-Дністровському районі будуть. І це перша ластівка, серйозна ластівка. Я думаю, що будівництво розпочнеться, як тільки будуть вирішені останні питання по фінансуванню, і ми зможемо з вами побачити до кінця року певні зрушення в будівництві.
В Ізмаїльському історико-краєзнавчому музеї Придунав'я є добра традиція. Вже 10 років сюди запрошують гостей на святкування Масляної. Артисти Народного театру «Софокл», співробітники музею ретельно готуються до цього моменту. Галина Величко продовжить тему. Днями до Ізмаїльського музею Придунав'я, аби подивитися яскраву театралізовану постановку «Масляна. Свято сонця» та прийняти в ній участь прийшли вихованці дитячої художньої школи.
Праздник очень яркий, очень красивый. В этом году музей посетят 12 групп ребят из разных школ города. Праздник очень нравится ребятам, и каждый год Все больше и больше посетителей к нам приходит на этот праздник.
У білому залі музею розташували невелику експозицію, на якій був представлений посуд та інші предмети побуту з фондів музею. Ведучі свята Лариса Землянська і Катерина Альошина розповіли про це свято наших пращурів, яке відзначається цілий тиждень і символізує кінець зими і настання весни.
Здравствуйте, дорогие гости! Добро пожаловать на наш праздник!
У ролі Масляної виступила завідуюча відділом природи Анжела Діденко. Вона розповіла гостям, що кожен день цього тижня має свою назву: Тьощин вечір, посиденьки зовиця, ворожіння з подругами, широке гуляння та інші.
Дети вашего возраста наряжали чучело в старую одежду, надевали его на шест и возили на санях по всей округе. А вот в последний день масленичной недели это чучело было принято сжигать. Начинались различного рода развлечения, катание на санях, народные гуляния, представления. И вы знаете, устраивали даже бои.
Це улюблене у нашому народі свято має аналоги в різних країнах світу та супроводжується самобутніми традиціями. Після цікавої розповіді хлопчики і дівчатка із задоволенням взяли участь у веселих змаганнях, перетягували канат, підкидали млинці і наряджали чучело Масляної. Потім дітлахів запросили за стіл. Вони пили чай із старовинного музейного самовару і куштували млинці з варенням та медом. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабия ТВ. Мешканець Ізмаїльського району побив працівника слідчого ізолятора. Чекаючи в СІЗО на вирок суду за розбійний напад, агресивно налаштований 36-річний чоловік злісно порушував вимоги режиму. Та коли його помістили за це в карцер, він напав на оперуповноваженого, вдарив того в обличчя, своїми діями спричинив йому тілесні ушкодження. Як розповіли у прес-службі Ізмаїльського відділу поліції, наразі фігуранту повідомлено про підозру. За скоєне йому загрожує покарання у вигляді обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на той самий строк. Одеські правоохоронці затримали групу наркоторговців.
До її складу входили четверо людей, які протягом двох останніх років займалися продажем метадону на території Одеси, Києва та Кривого Рогу. В середньому за добу вони отримували від 40 до 50 тисяч гривень прибутку. Кожен з учасників виконував свою роль у злочинній ланці. Одні робили закладки, інші спілкувалися з покупцями та після отримання коштів на рахунок говорили, де забрати зілля. Координувала всі дії 36-річна жителька Кривого Рогу. Правоохоронці затримали жінку-кур'єра. У неї знайшли 269 пакунків з метадоном. 76-річна пенсіонерка привезла їх до Одеси, аби передати спільниці. Під час проведення низки обшуків в Києві та Кривому Розі силовики вилучили засоби зв'язку, банківські чеки, кредитні картки, гроші та наркотичні засоби. Зловмисникам загрожує до 12 років за ґратами з конфіскацією майна.
На теперішній час чотирьох осіб вказаної групи затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 307 часті 3 Кримінального кодексу України. Триває слідство.
Співробітники СБУ та прокуратури видворили з нашої країни представника кавказьких злодіїв в законі на прізвисько Дато. Правоохоронці затримали зловмисника на початку березня в Болграді. Оперативники встановили, що він приїхав в Україну для координації діяльності організованих злочинних угрупувань та встановлення контролю над окремими сферами легального та тіньового бізнесу Одещини. За даними силовиків, він також планував, як то кажуть, поставити на лічильник підприємства агропромислового комплексу Південного регіону за порушення іноземцем правил перебування і транзитного проїзду через територію нашої батьківщини було прийнято рішення щодо його примусового видворення із забороною в'їзду терміном на 3 роки. Про це повідомило прес-центрі СБУ. В Маразліївській ОТГ проводять роботи по облаштуванню пожежного депо та підбору і навчанню рятувальників. Завдяки допомоги меценатів придбали спецтранспорт.
В Маразліївській ОТГ з'явився новий пожежний автомобіль. Це запорука успіху, збереження життя та здоров'я населення і запобігання виникнення пожеж. Зі своєї сторони ми надамо дуже велику допомогу щодо проведення навчання того особового складу, який буде задіяний до ліквідації пожеж та надзвичайних ситуацій. Це дуже Зручно, адже до Маразліївської ОТГ понад 35 кілометрів. Автомобіль пожежний, який з'явився в даному населеному пункті, допоможе нам заподіяти виникненню надзвичайних ситуацій та вчасно прибувати до виникнення пожеж та їх ліквідації. Сьогодні цей автомобіль стоїть на фасаді Білгород-Дністровської пожежно-рятувальної частини. Сумісно з працівниками Білгород-Дністровської пожежно-рятувальної частини ми вивчили його тактико-технічні характеристики та оснащення даного автомобіля. Да, є дуже багато мінусів, але разом з головою Маразліївської ОТГ ми його доукомплектуємо та проведемо практичне навчання щодо дій на даному автомобілі. І сумісна праця, я вважаю, принесе дуже великий результат.
В силу того, что это отрасль не земледелия, поэтому мы как спонсоры покупки этой автомобиля для Маразлиевской территориальной громады передаем им коммунальное предприятие и, соответственно, формируем такую коммуникацию с МЧС района для того, чтобы совместно проводить все мероприятия учебные и, сказать, быть рядом на чеку в любое время, чтобы мы могли совместно отрабатывать все нормативы в этом направлении.
Напередодні Міжнародного жіночого дня наші кореспонденти завітали на Білгород-Дністровський квітковий базар. Подивилися, що пропонують продавці, а також поцікавились вартістю букетів. Своїми враженнями Тетяна Коваль поділиться із вами.
Тюльпани, троянди, гербери. І це ще далеко не весь перелік квітів, які пропонують продавці на Білгород-Дністровському ринку. Є і живі у горщиках. Ось ці різнокольорові цикламени, які, до речі, вирощують в Акермані, коштують від 50 гривень.
Цикламен есть по 50 гривен, по 70, по 100, 120, 150. Ну, короче, до 200 гривен.
200 гривен какой?
Ну, самые большие.
Вот эти сзади, да?
Да, сзади которые. Цикламены.
Цикламены. А самые такой попроще?
Да. Самые попроще там 40-50 гривен. А здесь которые упакованные.
А вот смотри, вот маленькие.
А так гвоздичка многолетняя, по 40 гривен. Есть альстромерия тоже, веточная, по 35 веточка.
А ось на цьому прилавку пропонують чималу кількість троянд. Жовті, білі, червоні, навіть є і сині. Все, що душа забажає, наприклад, метрові голландські.
Такую розочку мы получаем, она на фирме, ее уже напаивают, видно. Ну да, напаивают. Честно, секретов не знаю, но интересно. 70 гривен такая розочка. Такая 70. Киевская у нас дешевле идет, 35-40. Такая вот 50 киевлянка наша. Голландия уже у нас 70 и 80 штучка. Вот такая метр высота у нее. Спрейка, вот такая мелкая розочка у нас 60 гривен кустик.
Орхидейка 50-60 цветочек, вот он украшенный у нас.
Ну яке ж 8 березня без тюльпанів? На ярмарку їх чимало. Вартість здебільшого 25 гривень за штуку, але можна знайти і по 20. Крім того, продавці зазначають, якщо посміхнутися, сказати гарні та приємні слова, можна отримати і знижку.
Тюльпаны 25 гривен, розочка от 40 гривен и выше, красавица. Мелкая розочка 70 гривен, хризантемка 50 гривен. Все оригинально, все красивенько, ждем своих любимых клиентов. Скидочку гарантируем.
Как скидочку получить?
Скидочку?
Для мужчин.
Они знают, пускай приходят, мы им все расскажем.
У нас лютики тільки ще тільки починають зацвітати, 45. Тюльпанчики місні, 25 гривень. Три штучки по 70 гривень.
Для більш спокусливих клієнтів можна знайти і ось такі квіти у кошиках, та не тільки.
Вот это 500, а это 300.
300.
Мужчины, покупайте своим любимым. <laughs> Классно, красиво, очень красиво, оригинально и красиво.
Есть искусственные цветы у нас, можно использовать просто как вазон, например. Сюда поставить, купить цветочек, поставить, можно посадить цветочек. Можно просто добавить к нему искусственный цветок, будет вот такой вот вазончик. Вариант предела 100 гривен, 150 гривен. Если добавить цветочки, можно чуть-чуть дороже. Это искусственный. Есть вот такой колодец, очень хорошо, чтобы в доме был, например, тоже. Можно поставить сюда, посадить же, опять же, живой цветок. Можно поставить искусственные тоже какие-то цветы, как для подарка, для девочки, для женщин. Очень даже оригинальный подарок. Живые такие будут по 350 гривен, такие 250 гривен.
А вот такой у вас, смотрю, у вас такая красивая чашечка.
Эта чашечка можно на стол ее поставить, печеньем, конфетами зафасовать. Можно ее просто украсить цветами тоже. Она получается чашечка 150, наборчик где-то 180 гривен будет.
Для тих, хто з квітами вже визначився, але не знає, що подарувати, на ринку також є що знайти. Є, наприклад, м'які іграшки, які зроблені власними руками.
Ну, есть от панды 350, от панды 450, мишки 350. Сердца вон те по 250, а эти маленькие 30. Ну, попсакеты 40 и эти тоже по 50.
А вот шарики?
20.
За один, да?
Да.
Спасибо. А вот смотрю, у вас там букет цветов.
Это 600.
А с чего?
Они искусственные, в них внутри конфеты Ферреро Роше, Рафаэлло или в Киеве вечерний.
И стоит?
600 гривен.
Можна придбати мило у вигляді квітів. Ось такий букет коштує 60 гривень.
Одиночная 50. Вот такое вот 200. Вот такое вот 250. Это все ручная работа.
Это все мыло?
Все мыло.
Вы сами делаете?
Да, это английская основа, сертифицированная, которая противоаллергенная.
Пищевые красители и запахи. Ягодное наслаждение, жвачка. Ну, роза, роза с жасмином есть. Очень приятные запахи.
А ось такі різнокольорові свічки коштують від 60 до 150 гривень. Можна придбати імбирні пряники у вигляді троянди, тюльпана або тваринки.
Все нежное, женское. К цветам, конечно, конкуренцию не можем составить, цветы прекрасны сами по себе, но это приложение к цветам, подарочек сладкий. Почем? От 50 прянички, пожалуйста, и до 200. Чем сложнее роспись, тем дороже пряник. Зависит не от размера, а от сложности росписи.
А ось такий пряник у вигляді кошеня з нагоди свята подарували і нам. Отож, шановні чоловіки, приходьте, купуйте та радуйте своїх коханих. Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бессарабия ТВ.
6 березня у Кілійському районному будинку культури вітали переможниць конкурсу «Жінка року 2018». Як повідомляють у прес-службі тамтешньої РДА, церемонію нагородження провели голови районної державної адміністрації, райради та міської ради. 11 представниць Кілійщини отримали відзнаки в різних номінаціях. До святкової програми були залучені найкращі молодіжні колективи та солісти району, а також поважна гостя Єрмакова Анастасія, солістка-вокалістка Національної філармонії України.
Мы желаем вам, пусть будет счастье, море надежд и любви океан.
Напередодні 8 березня в Болградському районному будинку культури пройшла урочиста церемонія нагородження переможців та лауреатів конкурсу «Жінка року 2019». Як десь у повідомленні прес-служби тамтешньої РДА, від щирого серця прекрасну половину людства привітали голови райдержадміністрації та райради, радник голови Одеської облдержадміністрації та перший заступник мера Болграду. Почесними грамотами та подяками за багаторічну плідну працю, вагомий особистий внесок у забезпечення соціально-економічного розвитку та з нагоди Міжнародного жіночого дня вони відзначили кращих представниць Болградщини. Наступним етапом урочистостей стало вручення нагород переможцям та лауреатам конкурсу «Жінка року». Всі вони інтелектуали, професіонали високого рівня, активні учасники громадських організацій, гарні господині та турботливі матері. Церемонія нагородження чергувала з музичними номерами та яскравими виступами талантів району. Також приємним подарунком став виступ Миколи Свидюка, народного артиста України, співака та композитора, великого друга Болградщини.
Напередодні 8 березня чоловіки поспішають придбати квіти та подарунки своїм дружинам, донькам, матусям або колегам. Деякі з них привітають любих жінок зі святом у наступному сюжеті. Прекрасні слова та побажання почуєте далі.
8 березня – одне з найчарівніших та ніжніших свят року. Чоловіки перетворюються на галантних та уважних кавалерів, поспішають порадувати любимих жінок, купують подарунки та квіти. Крім того, напередодні та і в цей день лунає багато приємних побажань.
Всего самого хорошего, любви. Тот, кто не нашел любовь, хай найдет в этот прекрасный день здоровья и любви.
Вы же купили подарки?
Ну да, вот заканчиваю.
Уже заканчиваете?
Да.
Все успели?
Да.
Привітаю всіх жінок, здоров'я їм, щастя, благополуччя сімейного, успіхів в роботі, в общем, всього самого хорошого і чистого неба.
Ви як мужчина свою жінку, своїх коханих підтримуєте? Чи...
Обязательно підтримую. Правда, вже я старий, та вже не можу сильно тримати, но підтримую.
Напередодні 8 березня у чоловіків настає доволі клопіткий період. Вони в метушні та в розпачі починають бігати по крамницях, базарах, аби купити подарунки для своїх милих дам.
Ну что можно пожелать? <laughs> Здоровья, успехов, любви, всего самого наилучшего.
Вы уже подарки купили?
Да. Нет еще, покупаем.
Кому будете покупать и придумали, что будете покупать?
Да, жене, дочке, придумал.
Сами заказали или вы догадались?
Я знаю, что покупать.
А ось ці чоловіки вже купили квіти та якраз йдуть привітати своїх знайомих жінок з наступаючим святом.
А тут женщина пенсию начисляет, она не знает. Я так скромненько, здрасте. И хочется ее поздравить.
Давайте, поздравляйте. У вас есть возможность сделать по телевизору.
Всех женщин Аккермана с праздником весны. Здоровья, успехов в бизнесе. Ну, а вашей программе процветание.
Ну, хочу, пользуясь моментом, поздравить всех женщин Аккермана, да и всей нашей Украины с вашим праздником, светлым, и погода этому сопутствует. Вот. А цветочки, это куме, соседке, невестке, ну, короче, всем нашим женщинам, кто у нас есть. Поздравляю всех своих женщин, всех моих знакомых женщин с праздничком 8 марта. Счастья вам, здоровья, улыбок, семейного благополучия, всего самого-самого хорошего.
Як бачимо, чоловіки не дуже багатослівні. Та найголовніше, що привітання лунають від щирого серця та від душі.
Счастья, здоровья, самое главное. Держитесь, девчата. В такое нелегкое время живем, держитесь.
Женщины – это все. Это жизнь, это продовження, прекрасне продовження наше. Жінка може терпіти Любити нас без кінця. І слава Богу, що вони є на цьому світі. Жінка для того, і як, щоб ми зрозуміли, для другого немає, для продовження роду, для тепла. Коли приходиш до дім, і коли жінка, це тепло віддає. Розумієте? Тепло, як жінка, а нема, і хата пуста хата. Знаєте, як ото говоримо? Ты появишься у двери в чем-то белом, без причуд, прямо так, из тех материй, из которых хлопья шьют.
Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бессарабия ТВ.
Ось такі були новини сьогодні, 7 березня. Ми зустрінемось з вами після святкових днів, як завжди, о 18:00 на телеканалі Бессарабия-ТВ. Усього вам найкращого та бережіть себе.